Ну що, скоро все буде готово, шашличок.
Ага, та ще не буде все так готово. Там же ж колись як жарили шашлик, то вже давненько це було. Написали там багато глядачів: барбекюшницю не миєте, як можна з неї їсти, ви що, свині, така грязна.
Миєш
А ви теж зрозумієте, купили ви барбекюшницю, ви пожарили, поки вона новенька. Надо сидіти отій дертушкою, мучитися кожну це. Ну, воно того варте, як ти там в Аврорі купив і за 150, за 170 гривень. Отак на огні обдали, тоді беру реючку гарно, або об пенечок обстукаю, і воно все повністю злітає, нема ніде нічого.
Вогонь кращий дезінфектор.
Да, воно ж на дворі не лежить, що там мухи десь літають, чи щось на нього там сідає, все обдави. Ну, сьогодні, звісно, вже пізненько сіли, розтопили. Сьогодні попрацювали, важкувато попрацювали цю неділю. І закрутки, консервація, і фарбували сьогодні, багато чого поробили. То вирішили для себе такий відпочинок зробити сімейний. М'ясце ось.
Да, я маринувала, показувала на своїй сторінці, як я мариную м'ясо.
Да, ти намаринувала. Отакі ось кусочки отакі. Ну, звісно, кабана не тримаємо, поїхали, як завжди, у маркетопт. Кошти потратили, ну нічого, раз там у місяць чи раз у 2 місяці можна і відпочити. То зараз дочекаємося, поки, звісно, наверно, він жариться вже.
Спать ляжемо.
Да, то ми вже ляжемо спати, жаримо, в мисочку складемо та й підемо відпочивати. Тож, вмійте й собі трішечки свята робити, бо казали, чи відпочиваєте ви, чи не відпочиваю. Ви знаєте, в селі воно, знаєте, дуже важко відпочити. І господарство, і потрібно птицю і напоїти, і накормити.
Як влітку попрацюємо, так зимою їсти будемо.
100% так усе і буде. Хто зна, що буде і як буде. Ну, трішечки якийсь відпочинок ми собі робимо. Тож отак, друзі. Всім гарного вечора, бережіть себе, підтримуйте один одного, працюйте, все у вас буде.